Добрий день, малята! Малята, ось і закінчився останній місяць осені. І настала прекрасна зима. Як і в кожної пори року, у зими є свої місяці. Грудень, січень, лютий. Перший зимовий місяць – це грудень. Я хочу розповісти вам про зимові свята. Свято Миколая, Різдва, а найголовніше свято Новий рік. Все навкруги вкривається білою ковдрою. Це сніг. Малята, ви любите зиму? Я так, тому що зима – це маленька казка. Тож ми починаємо вивчати зимові дива. До побачення, до нових зустрічей!